Набридло вирощувати перці класичного вигляду. Захотілося розбавити свою колекцію сортом, який вже одним тільки видом викликає посмішку і навіть захоплення. Тоді спробуйте виростити гібрид від гавриша. Какаду. Яскраві і ароматні плоди не тільки піднімуть вам настрій, але й забезпечать вітамінною продукцією вашу сім'ю. Історія перцю какаду. Згідно з інформацією з сайту агрофірми "Гавриш", какаду – це гібрид F1. Виведений він саме цією компанією за активної участі вчених московського НДІ овочівництва захищеного ґрунту. Вже зрозуміло, що перець створений для вирощування в теплицях. У 2003 році в Держкомісію сортовипробувань надійшла заявка на реєстрацію какаду в єдиному реєстрі рослин. У 2004 цей перець отримав статус селекційного досягнення, занесений до Держреєстру з докладним описом його характеристик. Какаду рекомендований до вирощування на Північному Кавказі, в Центральному, Центрально-Чорноземному, Волго-Вятському, Середньовольському, Північному і Північно-Західному регіонах, тобто на всій європейській частині нашої країни. Саме там він проявляє свої кращі якості, але погано вдається за Уралом. Незважаючи на це, гібрид вирощують по всій Україні. Хороші врожаї намагаються отримати навіть сибіряки у відкритому ґрунті. Звідси і з'являються невтішні відгуки про какаду, створеному для конкретних умов вирощування. Всупереч тому, що какаду радує не всіх городників, він вже багато років залишається лідером продажів серед перців. І це не дивно, адже такий барвистий перець хочеться виростити кожному, а любов до подолання труднощів на шляху до заповітної мети закладена в кожному українця. У 2015 фірма «Гавриш» зареєструвала перець жовтий какаду. Він відрізняється від попередника кольором і формою плодів. Опис сорту: кущі какаду в теплиці виростають до 1,5 метрів, вимагають підв'язки до шпалер. Перші плоди досягають технічної стиглості через 130-135 днів після сходів, так написано в Держреєстрі, а на сайті «Гавриш» цей термін коротше – 100-110 днів. Хто правий, можна з'ясувати на практиці. Плоди приваблюють своєю незвичайною формою. Вони хоботоподобне, вигнуті, як дзьоб папуги, з глибокою ребристістю, у технічній стиглості темно-зелені, в біологічній – яскраво-червоні, товщина стінок 6-8, смак відмінний, м'якоть ароматна, довжина одного перцю 25-30, вага 200, деякі екземпляри 500 з квадратного метра грядки можна зібрати 80 к.
З однієї рослини 2-3 к. Неважко підрахувати, що на одному кущі може вирости 10-15 плодів обіцяного розміру. Значить, щоб не розчаруватися в цьому гібриді, необхідно проводити нормування зав'язей, інакше плодів буде багато, але дрібних з тонкими стінками. Особливості вирощування перцю какаду: насіння сійте на розсаду в кінці лютого, початку березня. При температурі 25 у 2-8 сходи з'являться через 6-10 днів, а при 15 у 18 можуть і не зійти. Тому до проростання тримайте миску з посівами в теплому місці, а не на вікні. А ось з'явилися перчики, обов'язково перенесіть на підвіконня. Довгота дня на початку березня вже сприятлива для розсади 1-2 годин. Досвечувати фітолампи потрібно тільки якщо вікна орієнтовані на північ. Коли на сіянцях з'являться перші справжні листочки, розпикируйте їх по окремим стаканчиках. При цьому не можна заглиблювати підставу стебла і травмувати коріння, викопуючи із загального шухлядки, захоплюйте їх з грудкою землі. Какаду росте великим кущем, тому пересаджуйте відразу в горщики побільше, не менше 0,5 л, відповідно і місця на підвіконні перці займуть чимало відео. Пікіровка перців для сонячних регіонів, по 2 в стаканчик, догляд в розсадний період – це поливи в міру підсихання землі і підгодівлі. Для активно зростаючого гібрида вони обов'язкові. Кожні 7-10 днів поливайте перці розчинами добрив, краще комплексних для розсади. Фертика люкс, агрікола і ін. Важливо, щоб в таких сумішах містився азот, який сприяє наростанню зеленої маси, тобто в розсадний період потрібно виростити сильні кущі з товстими стеблами і великими листками. Тільки такі какаду зможуть обдарувати вас багатим урожаєм. У теплицю висаджуйте всередині кінці травня, схема посадки розріджена 4-0-8-0. У землю перед перекопуванням внесіть відро перегною або компосту і стакан золи на кожен квадратний метр. Натуральні добрива можна замінити мінеральними. По 1 стл суперфосфату і сульфату калію і 1 ч карбаміду сечовини на 1-2, якщо очікуються заморозки, то навіть в теплиці перці потрібно додатково вкрити, наприклад, перевернутими відрами, коробками, агроволокном і ін. У теплолюбної культури при 8-10 облітають квіти і зав'язі. А якщо похолодання до 1-0 триває кілька днів, то починають відмирати листя. Це стосується молодих рослин, а восени дорослі перці спокійно переносять невеликі заморозки. Відео «Як врятувати перець від холоду». Догляд за висадженими в теплицю какаду складається з декількох агроприйомів. Поливи. Тримайте ґрунт постійно вологою, укрийте її мульчею, поливайте раз на тиждень, якщо температура сприятлива у 2-3, 27 ц, а в спеку 3-0, і вище. Кожні 3-4 дні. Поливи повинні бути рясними, щоб промочити землю на всю глибину залягання коренів. 3-5 на дорослий кущ. Підгодівля. Розсада перців висаджується на постійне місце вже з першими бутонами, тобто на порозі плодоношення. В цей період в підгодівлі повинно міститися більше калію і фосфору, ніж азоту. Для повноцінного харчування необхідні мікроелементи. Все це в збалансованих пропорціях міститься в готових сумішах, створених спеціально для перців і томатів. Чистий аркуш, біо, гумус і ін можна підгодовувати настоєм кропиви, додавши на відро зеленого добрива, стакан золи. Формування кущів і нормування врожаю. Без цього агроприйому не отримати великих плодів з какаду. Кущі формуйте в два стебла, нижче розвилки видаляйте всі пасинки і бутони, вище залишайте не більше 10-15 зав'язей, в залежності від сили і розміру куща. Орієнтуйтеся на погоду і терміни, чи встигнуть вирости і почати наливатися все залишені перці. Збір і призначення врожаю какаду. Перці рекомендується збирати в технічній стиглості, тоді врожайність буде вище. Особливо це актуально для перших плодів, не давайте їм червоніти на кущі. Вони сильно гальмують розвиток зав'язей, розташованих вище на стеблі, і з'явилися пізніше. Гібрид какаду має універсальне призначення, перці смачні і в технічній, і в біологічній стиглості підходять для приготування холодних і гарячих страв. Для фарширування довгі вигнуті плоди завеликі і незручні, їх краще використовувати нарізаними для супів, салатів, закусок, соусів, лечо. Найпростіший спосіб заготовити какаду на зиму, зберігши практично всі вітаміни, це заморозити. Відео, перець какаду та інші овочі, заморозка на зиму, відгуки городників про какаду, какаду садила і саджу, нормальний перчик. При сприятливому розвитку може бути висотою вище метра, перці дуже довгі см 2,0, не менше, правда товщина стінки десь 0,5, але для лечо виключно йдуть. В цілому мені подобається ФЛКахт. Дача в Твлюлуфі версіон індекс 24770150. Ну я зараз висловлю тільки свою глибоко особисту думку. На мій погляд, це таке же розлучення, як і перець Біг Тато. Великим цей перець не був заявлений, але що виросте така дрібнота, теж ніхто не повідомляв. Так із какаду пробувала його 2-3 роки тому, було 2 або 3 перчини заявленого розміру по одному на кущі. Не, вибачте, але такий перець мені не потрібен. Тетяна Савченко, Сибір. Ответ Mail Question 53846686. Перці у мене під відкритим небом. Какаду прикольний. Заявлену висоту кущ не набрав, воно і зрозуміло, а ось перці по 30 см і їх багато, пройшов перевірку, поїде в теплицю, нік 31 х. Фрюмгою серю 3 АЦ 161673, ПГ 26. В тому році я судила сорт какаду, було небагато, але дуже худий і довгий. Загалом не в захваті, анонимочка ХЦ.
В Мамарю форюм фамілі дача 58566. У мене з 15 насіння зійшло 8 сорт какаду, з них один маленький і кривий. Чого далі буде, подивимося. 6-6 Танюшка Хц. В Мамарю форюм фамілі дача 58566 какаду. Красивий перець з характером. Йому потрібно догодити доглядом, обов'язково робіть підгодівлі, правильно формуйте кущ, не бійтеся видаляти зайві пасинки, бутони і зав'язі. Тоді кущі будуть обвішані плодами незвичайного виду. Не варто вирощувати цей гібрид в регіонах, для яких він не районований, та ще у відкритому ґрунті. А якщо вже сильно хочеться виростити таке диво в невідповідних для нього умовах, то пробуйте, але не лайте виробників в разі невдачі.